Всім вітання! Свіжий випуск експрес-огляду електромобілів з Норвегії. Сьогодні доставляємо Tesla Model S 75D Dual Motor. Автомобіль доступний для замовлення. Вартість чуть пізніше. 524 кінських сили. Прошу звернути увагу, 524. Два комплекти гуми. Є тут маленька царапинка біла. Автомобіль шкіра тканина. В Норвегії сервісно, через сервісний центр під'єднали доступ до швидкої зарядки CCS 2, $400 вартість. Тепер на автомобілі доступна швидка зарядка CCS. Вартість даного автомобіля в Україні 26 тисяч доларів. 18 рік, 12 місяць, майже 19. Процесор Intel, не Tegra. Пробіг 174 тисячі. Автомобіль без підкрасів, в рідній фарбі. Звертайтеся за телефоном знизу під відео.